Ось я знову виходжу на вулицю, готель Брістоль, і я йду на перехід. Ось такий красивенний будинок, хоча вони скрізь красиві і можна вже йти далі. Це також пофарбований такий синій. І тут знаходиться кафе «Профітролі». Зараз підійду. Ось цей багато разів я знімала. Тайванський рамен, профітролі, і в них ось така тут завжди цікава прикраса саме цього ресторана солодощів. І ось навіть новорічний автомобільчик. Ось так виглядає з подаруночками. Ось так. І ось цей хлопчик-наполеончик, профітрольчик. І тут далі. І подивимось, що тут є ще. З іншого боку виглядає вулиця ось так. Тут готель Айвазовський, заснований у 2006 році. І ось є позначка, будинок Абрамсона, 1852 рік. Письменник-пушкініст. Ось так виглядає. Красива вулиця з красивими будинками. Готель Айвазовський. Ось навіть є напис. З того боку також дуже багато разів знімала. Ось такий реставрований будинок. І йдемо далі. Так, Буніна 23, мені здається. Так. Я все ж таки перейшла дорогу, бо будинок 23 саме тут. І я вам ставлю фото, як він виглядав.
По Поліцейській вулиці, будинок 23, Інститут Іосифа Мігульського в домі католицької церкви на Поліцейській вулиці. Ось так він виглядав, але ось цього будинку ще тоді не було. Так що невеличкий будинок, я б навіть не зрозуміла, що це він. І підемо вже з іншого боку. Можливо, потім перейду на той бік. Ось так він виглядає. І з того боку був ресторан «Щастя», але зараз його закрили. Мабуть, назва зміниться, можливо, українською. Мені це невідомо. І йдемо далі. Вулиця не дуже велика, але виглядає досить гарно. Ось на розі цей будинок, але старовинних фото в мене його немає. Ось так. Зараз перейду дорогу і продовжимо. В цьому будинку знаходиться дитячий універмаг. Він цікавий. Не знаю, як зараз, дуже давно не була, але ось фото. Сподіваюся, що вдасться знайти. Колись ми з Сашею заходили, і можна було навіть іграшку самостійно, там як гра, там можна було вибрати і одяг, ведмедика зробити. Дуже цікаво. І йду далі, саме цією вулицею. Можливо, інколи буду переходити. Подивимось. Я вже бачу, що мені потрібно буде перейти. Ну, але поки йду тут, трошечки зніму з цього боку. Частково тут проходила, знімала. Мене цікавить ось цей будинок, бо в мене є фото саме цього будинку. Ось з іншого боку цей будинок, а я зараз пошукаю номер 19.
Десь зовсім поруч, і в мене буде фото старовинне. Завжди цікаво роздивитися. Ось такий ресторан. Хочеться показати вам повністю. Він такий з цікавим дизайном прикрашений. На кожне свято вони так красиво прикрашають. Зіроньки ввечері сяють. І йду далі. Будемо шукати номер 19. Будинок охороняється, є оцей галстучок. Давид Ойстрах. В этом доме родился и жил великий музыкант 20 века Давид Ойстрах. Ворота відчинені, не буду заходити. Зараз вам покажу, як виглядає цей будинок. Двохповерховий. І ось так він виглядає. Пішли далі. Ось такі старовинні тут дерева ще. І вулиця продовжується. І тут Аветік Ісакасян, 1875. В цьому будинку жив класик вірменської літератури. І ось так він, цей будиночок, виглядає. Зараз перейду дорогу і продовжимо. Переходжу дорогу, і мені потрібно зробити невеличку паузу. Мікрофон все здох, зараз змінюю на інший. В мене їх два, так що почекайте. Переходжу дорогу і йду далі цією вулицею. І саме тут повинен бути будинок 19, де в мене є старовинне фото. Зараз будемо шукати саме його.
Ось з іншого боку. Ага, мені потрібен саме будинок 19. І де ж він? Щось зовсім все виглядає інакше, як на фото. 27. Щось нумерація незрозуміла. Так, там не буду. Ось трошки зніму з того боку будинки. Все ж таки я спробую знайти будинок 19, хоча не знаю навіщо, але знайду. 29. В этом доме с 1811 по 47 жил просветитель, меценат, выдающийся деятель болгарского национального возрождения Василь Априлов. Ось так виглядає. З іншого боку я заходити не буду. Йдемо далі. Але 19-го я так і не знайшла, бо нумерація збита. Не зрозуміла. Не зрозуміла. 31. Взагалі щось не зрозуміло. Чомусь мені здається, що цей будинок. Але все рівно, навіть якщо не цей, що я шукаю, але він дуже-дуже красивий. І тут є Smart Store, в ньому я ніколи не була. Ось такий портик, можливо, <laughs> називається. Бо я такий професор, ще той. Рухаюсь далі. І що ж це за будинок? Прибутковий будинок Рауша кінця 19 століття. Зараз відійду. Ось так він виглядає. На той бік вже не буду переходити. Йду далі. І саме ось тут, де починається Олександровський проспект, а зараз Освободителей, як же називається ця вулиця, в общем, впишу. Тут є магазин «Рошен», в якому я багато разів була.
Тут колись був оцей будинок ресторан «Київ». І тут десь прямо напроти, я бачила фото, був колись каток. Але дуже давно. Зовсім поруч Грецька площа, Дерибасівська. Ось Олександровський проспект починається зараз. Цей проспект має іншу назву. Ось саме, мені здається, саме тут був каток, так що фото я прикладу. І тут є ось такий пам'ятник. Багато разів його знімала. Зараз проти сонця, але все рівно хочу вам його показати. Хто це саме? Польському поету-романісту Адаму Міцкевичу. Ось так виглядає цей пам'ятник. Я думаю, що вам видно краще, ніж мені. По Олександровському проспекту багато разів гуляла. Зараз не буду затримуватись. От саме тут, мені здається, був каток. Фото ви побачите. І ось був ресторан «Київ», якщо я не помиляюся. А мені здається, що так і було. І йдемо далі. Ще один квартал. Мері Бері. Там далі піцерія. Раніше з дітками відвідували. І тут різні заклади, різні кафешки. І ось так з того боку також є ось там цікавий будинок. А це і є Мері Бері. І ось так виглядає китайська кухня. Ось такий будинок. Пандочка в них сидить. І продовжую рухатися далі. Ось будинок. Зараз, мабуть, все ж таки перейду дорогу, бо там дуже цікавий будинок. Ось так виглядає. Ось так виглядає цей будинок, але нумерацію я не бачу. Ось цей будинок мені дуже подобається. Він цікавий. Багато разів я його знімала. От як це може бути? Там було 20 з чимось, а тут вже 37. Неможливо знайти. От саме цей будинок хочу підійти і вам його показати ближче. А спочатку зніму ось цей будинок.
Красивенний. Ресторан «Сандал». Також під охороною. Але ні, дощечка є. Дощечка є. Що це саме? Зараз почитаю. Будинок житловий Мартинової, середини 19-го. Зараз відійду, покажу. Ось так він виглядає з цього боку. Вулиця майже повністю я пройшла, але я хочу підійти саме до цього будинку. Ось з цього угла я вам хочу його показати. В нього багато прикрас. Я його неодноразово знімала. Трошечки пройду з цього боку. І ось так вам покажу його. І хочу на розі вам його показати також, хоча він в такому, ну, можливо, по міркам взагалі, те, що відбувається, то, можливо, і непогано виглядає. Ось тут є табличка. Будинок прибутковий Ліндерсмана, кінець 19 століття, архітектор Кабіольський. Зараз покажу вам з цього боку, трошечки повернусь. Ось так він виглядає. В цей переулок я вже не буду йти, йду тільки по цій вулиці. І трошечки подивимось з цього боку. Трошечки зараз збільшу. Ось так він виглядає. Ну і йдемо на початок вулиці. Майже ця вулиця закінчилась. Ось така невеличка прогулянка. Можливо, вам було цікаво, але 19-й будинок я не знайшла, але фото вам приложу. Можливо, і пройшла, але не зрозуміла, що це саме він.
Ось так. Майже вулиця закінчена. Зовсім, зовсім трошки. Ось такий будинок двохповерховий. Магазин «Кактус». Ялинкові прикраси, так я і не сходила, не подивилась ялинкові прикраси. І тут також ось такий декор, телега, бочка. Ось так виглядає. І ось тут ще один герой книжки. Його вітряна мельниця, з якою він намагається. Ось таке металеве крісло зроблено. І ось так. Ну, краса. Дивіться, які ялиночка жива. І все, я виходжу на вулицю. Там я гуляла, і ось так закінчується ця вулиця. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Пішла далі шукати, що я можу зняти, щоб вам було цікаво. Гарного дня!